800 гривень за ліжко. Я сам не вірю, що це кажу. Ось таке ліжко подіум. Єдине, що замість узголів'я буде планочка, коштує 4 тисячі гривень. Але його можна взяти в оплату частинами на 5 платежів і виходить 800 гривень один платіж за ліжко. Це взагалі прикол. Якщо брати з матрасом, там виходить загальна сума приблизно 7500 і один платіж 1500. Взагалі круто. Як на недороге односпальне місце, яке потрібно на вже швидко, то це топовий варіант, тому що вони всі є в наявності. Єдине, що тільки в такому кольорі, але це все буде металева надійна конструкція. Тут іде цільно зварений каркас, він нерозбірний, за рахунок цього дуже міцний і надійний. І буде ортопедичний матрас, там в бюджет 7500 можна вкластись з матрасом. Якщо такий варіант вам потрібен, шукаєте, чи то в гуртожиток, чи то в дитячу, чи то не знаю, куди вам потрібно, в табір літній можемо декілька там десяток продати, тому що насправді ліжок багато. Звертайтеся, сайт SOLOHA є, в шапці профілю телефон для зв'язку. По Києву доставка безкоштовна, по Україні відправимо куди потрібно.